Вітаю, друзі! Мене звати Анна Вергелес, я астролог, езотерик та літопрактик. Хочу сьогодні поговорити про прогноз для України на квітень. У нас дуже важлива точка цього місяця – сонячне затемнення. У мене вже є астрологічний прогноз загальний про сонячне затемнення на каналі. Якщо ви не бачили, будь ласка, подивіться, я там говорю багато про загальний вплив сонячного затемнення, про події, про те, що можна і чого не варто робити у цей період. І, звичайно, розповідаю, для яких знаків зодіаку це затемнення восьмого квітня може бути надзвичайно важливим. А сьогодні ми говоримо виключно про ситуацію в Україні, про те, як сонячне затемнення буде впливати на нашу державу, які події спровокує, до чого нам варто підготуватися. Я розкажу про загальну ситуацію політичну, економічну, про ситуацію на фронтах і, звичайно, дати. Я завжди в своїх прогнозах називаю найнебезпечніші гарячі дати для того, щоб ми з вами могли бути більш уважними і підготувалися, і дати ресурсні, позитивні, хороші, коли на нас чекають хороші новини. Отже, друзі, підписуйтесь на канал, обов'язково діліться цією інформацією з тими, кому вона може бути корисна. І ми починаємо з вами розглядати астрологічну ситуацію квітня для нашої країни. Друзі, давайте поговоримо спочатку про затемнення восьмого квітня. Що нам потрібно з вами розуміти? Затемнення не буде спостерігатися на території України, тому що точна фаза сонячного затемнення восьмого квітня пройде о двадцять першій годині двадцять хвилин за київським часом, тобто у нас вже у цей момент сонце заходить за горизонт. І потрібно подивитися, де на землі затемнення буде видимим, де люди зможуть його спостерігати. Ось ці території і будуть знаходитися під максимальним впливом, кармічним впливом затемнення, а це територія США і Мексики. Тому, друзі, ми можемо сказати з вами, що так, сонячне затемнення активує гороскоп України. Я розкажу, яким чином, які наслідки, які події нам чекати, але основні події запускає затемнення не на нашій території. І це хороша новина. До речі, якщо говорити про США, там потрібно, звичайно, дивитися окремо гороскоп. Це не тема нашої розмови сьогоднішньої. Я буквально у двох словах скажу, що затемнення восьмого квітня для Сполучених Штатів Америки може підняти тему конкурентної боротьби, серйозної політичної боротьби, конфліктів певних і а, виходу на арену лідерів. Це можуть бути лідери партій, лідери певних угруповань, тому що затемнення відбувається в Овні, це досить конфліктний знак, він несе такий прояв дуже активної власної волі, лідерства, конкуренції і боротьби. А, і також ми можемо сказати про те, що сонячне затемнення восьмого квітня може принести на ті території, де його буде видно, певні природні зміни, катаклізми. Вони можуть бути пов'язані з вогнем, вони можуть бути пов'язані з великою сонячною активністю. А якщо ж говорити про нас, про Україну, то ми можемо сказати, що затемнення восьмого квітня потрапляє у другий дім гороскопу України і фактично стоїть на межі другого і третього дому. За що відповідають ці ділянки е, гороскопу? Другий дім пов'язаний з ресурсами, з фінансами, з грошима і з землею як такою, якщо ми її розглядаємо як ресурс. А третій дім стосується домовленостей, підписання документів і будь-яких договірних стосунків і переговорів. Тому ми можемо з вами говорити точно, що від точки затемнення восьмого квітня і далі, уже у літні місяці, у нас буде дуже активно знову підійматися тема переговорів. Оскільки затемнення негармонічно аспектує натальну карту України, там будуть квадратури до осі асцендент-десцендента, це знову ж таки тема партнерства, переговорів, домовленостей, і там включаються кармічні фактори. Я можу зробити висновки, що ми будемо у ситуації, ну такій, знаєте, де ми можемо сказати, від нас не все залежить. Тобто нас будуть дійсно підштовхувати, будуть, скоріше за все, ем, стимулювати, так, нашу країну і рухати у якісь домовленості, переговорні процеси за допомогою фінансів. І взагалі ось ця мотивація ресурсна, так, постачання коштів, постачання озброєння, підтримка, це буде насправді основа і база, і це буде найважливішим таким козирем у питаннях, які стосуються перемовин, переговорів, якихось домовленостей. Це не відбудеться восьмого квітня, я вам одразу кажу. Вся ця історія, вона буде розгортатися з квітня по червень місяць. Будемо дивитися, що відбуватиметься, але я можу точно сказати, що є показники, вони пов'язані вже з іншою планетою, з Меркурієм. Є показники того, що Взагалі процеси перемовні, вони будуть іти, і, можливо, ми їх бачити не будемо у публічному просторі, але е, якісь домовленості можуть зірватися. Тобто може бути відчуття, що ось-ось, наприклад, і це стосується не тільки перемовин щодо Росії, нам потрібно це розуміти, або перебігу війни, а це стосується перемовин і певних домовленостей, які про постачання зброї, про постачання ресурсів. Тобто будуть ситуації, коли нам щось обіцяють, ось-ось, начебто ми вже отримуємо, ми вже е, дійшли до якихось угод, і раптом через е, причини, які не залежать від нас, а ці перемовини можуть просто зупинятися. Тому основна, ще раз кажу, тема цього затемнення – це ресурси, це гроші, це матеріальне забезпечення, зброя і перемовини. З п'ятого по дев'яте квітня нас чекають з вами хороші позитивні новини з дипломатичного фронту. А це час, коли будуть досягнуті певні позитивні домовленості. Знову ж таки, підтримка партнерів, ресурси, зброя, те, що нам найбільше потрібно, або це певні союзи, пошук компромісів у складних і спірних питаннях, які у нас, на жаль, зараз є з нашими партнерами, знову ж таки. Але період повного місяця, а це у нас буде двадцять четверте квітня, це якраз таки досить складний момент. І це не лише двадцять четверте квітня, це час з двадцять третього по двадцять п'яте квітня, тому що повний місяць – це завжди певний період, певний проміжок часу. І ось там якраз є показники такого, знаєте, стопу, затримок певних, відчуття, що начебто ми йшли до певних домовленостей і нам щось пообіцяли, і щось має прийти і бути, і тут раз, і все зупиняється. Тому будемо готові до того, що можуть бути затримки, може відбуватися все не так легко, як нам би хотілося, а саме в плані домовленостей, постачання ресурсів і допомоги від наших партнерів. Крім того, зверніть, будь ласка, увагу, період з двадцять третього по двадцять п'яте досить активний буде з точки зору обстрілів і небезпеки. Дуже е, сильно там працює Марс в гороскопі е, України, буде опозиція Марса до Марсу, а це колосальне, дуже серйозне загострення на фронтах. І також ми пам'ятаємо з вами, що періоди нового і повного місяця – це дуже часто періоди масованих обстрілів і масованих атак. Нагадаю ще раз, новий місяць і е, сонячне затемнення у нас відбудеться восьмого квітня, але знову ж таки це період, ми можемо говорити про сьоме, восьме, дев'яте квітня. І повний місяць, ще одна така активна дуже точка, коли потрібно дуже обережно, особливо ось цей повний місяць привертає до себе увагу, це двадцять третє — двадцять п'яте квітня. Що хорошого можу сказати вам про наш з вами квітень? А, у нас такий найсприятливіший період і для нашої політики, і для дипломатії, і для військових – це з десятого по п'ятнадцяте. Ось максимально позитивний, позитивна динаміка, наскільки вона можлива у нашій ситуації, вона буде розгортатися саме у цей час. Я би чекала там знову ж таки хороших позитивних новин про ситуацію нашу на фронті, про певну, тут, тут є, знаєте, показники такої певної стабілізації. Я не бачу тут активного просування такого вперед, але тим не менше стабілізація, відчуття якоїсь впевненості більшої відбувається. І також у нас є хороший показник, знову ж таки, Юпітер, планета, яка відповідає за позитивну карму, за експансію і розширення, виходить в четвертий дім гороскопу України. І саме ось цей час з десятого по п'ятнадцяте квітня Юпітер буде стояти чітко ось на цій точці, такій на куспіді четвертого дому, яка і відповідає за наші території. Тому якщо говорити про е, успіхи наші на фронтах, то вони найбільш вирогідні з десятого по п'ятнадцяте квітня. І вже з квітня місяця Юпітер буде рухатися по четвертому дому, а це говорить про те, що у нас наступає досить тривалий період. Він не обмежується квітнем, він буде тривати досить довго, тобто все літо точно і далі ще у осінь, коли можуть бути запущені дуже хороші позитивні реформи, які стосуються а, житла, відбудови, а, якоїсь реанімації, знаєте, нашої землі і а, пошуку інвесторів, пошуку можливостей для того, щоб а, наша земля, наші аграрії, люди, які втратили житло, відчули допомогу. Тобто це такі дуже позитивні процеси, ну і в цілому Юпітер буде сприяти поверненню території, тому що ця планета несе, знову ж таки, розширення, ну буквально фактично площі, так, нашої землі. Що можна ще сказати про а, цей місяць?
У нас буде фоново працювати аспект з'єднання Плутону з Сатурном. Він запустився у березні, почав свою роботу. І, власне, ось ці дуже тяжкі обстріли, і особливо обстріли інфраструктури, які були розпочаті у березні Росією, так, ця нова хвиля, я можу сказати, що в квітні це буде продовжуватися, але спроби будуть менш інтенсивними. Дуже інтенсивний період, схожий на березень, я би очікувала у червні місяці, трошки пізніше. Що стосується відчуття людей, а що стосується нашого з вами настрою, потрібно сказати про планету Уран. Уран – це планета, яка несе швидкі зміни, яка несе такі досить вибухові, так, революційні настрої, і ця планета буде зближуватися, йти на квадратуру з місяцем в гороскопі України, який відповідає за народ і за людей. І з другої половини квітня і далі у травень місяць у нас буде наростати у суспільстві такий внутрішній тиск. І дуже важливо, щоб ми були добрими один до одного. Друзі, це надзвичайно важливо, тому що е, дуже багато напруги, дуже багато е, емоцій, дуже багато невдоволення. І найголовніше для нас, щоб ми не починали гризтися один з одним і виливати той негатив, який у всіх у нас є, тому що ми втомилися, це абсолютно нормально, ми переживаємо за наших близьких, ми переживаємо за, за себе, за дітей, це все абсолютно очевидно. Але, будь ласка, будьте дуже е, такими, знаєте, бережними, да, до, один до одного, тому що а, нас будуть розкачувати емоційно, а, можливо, навіть будуть розкачувати, знаєте, на певні такі повстанські рухи, я би сказала. І тут потрібно розуміти, для кого і для чого це потрібно. І якщо ми хочемо щось змінити, то, скажімо, у кінці квітня, у травні місяці у нас з'явиться можливість впроваджувати певні зміни. Тобто це формування громадського суспільства дуже активне. У нас з'являться нові лідери, у нас з'являться люди, які готові брати на себе ініціативу, відповідальність, які готові своїм прикладом взагалі реформувати країну. І питання реформ, знову ж таки, політичних, економічних, буде стояти дуже гостро і дуже жорстко.
Що ще хотілося б зазначити? Я подивилася трошки гороскоп Росії і, звичайно, також затемнення, яке у них потрапляє у восьмий дім гороскопу, а восьмий дім пов'язаний з екстремальними ситуаціями. А восьмий дім пов'язаний також з ресурсами, які, ну, можна сказати, залучені, так? Тобто це може бути банківська система, економічна ем, система кредитування, система певної допомоги фінансової, яку отримує країна. І тут може бути такий кризовий момент. По-перше, я бачу, що ситуації небезпеки для Росії, обстрілів і активності наших дронів, нашої, наших Збройних сил, вони будуть наростати. І затемнення це дуже добре показує. Тобто ті ураження енергетичних об'єктів, у тому числі, да, різних інфраструктурних об'єктів, які ми зараз бачимо, відбуваються у Росії, це все буде продовжувати розвиватися. І більше того, є показники, що певні території будуть, знаєте, от, ну не те, що відселені, а що люди будуть покидати свої території, свої домівки, тому що там буде небезпечно, тому що там буде дуже гучно. Тому для Росії, ще раз скажу, квітень він такий, знаєте, ну, досить, досить неспокійний. Що тут ще важливо сказати, що попри все, попри всі такі стресові моменти, влада буде у такому, знаєте, режимі укріплення себе. Тобто затемнення робить сонце, робить секстіль, дуже такий, хоча і слабкий, але гармонійний аспект до сонця в гороскопі Росії, і це про зміцнення влади царя. Тобто на фоні проблем, на фоні навіть можливих терактів, на фоні того, що буде небезпечно там, і я так думаю, що певні території, знову ж таки, люди будуть звільняти. Ну, це, знаєте, це схоже на от переїзд, тому що це не про руйнування, скажімо, міста, так, а це про те, що у місті дуже некомфортно і люди покидають свої, свої домівки і вимушені там їхати кудись в інше місце жити. На фоні всього цього влада царя, вона все одно зміцнюється. Тут На жаль, такий, такий показник у нас є. Більше того, є показники на те, що Росія буде запускати певні реформи, дуже серйозні. Вони будуть стосуватися влади на місцях, такого, ну, менеджерського, скажімо, складу. І, знову ж таки, зміцнення політичної вертикалі, зміцнення політичної системи. При цьому невдоволення і неспокійні настрої у народу будуть, тому що тут особливо поблизу повного місяця, тобто якісь події, які будуть стресовими, знову ж таки, для людей, для простих людей, це показано у, на різних рівнях. Тут іде квадратура саме до місяця в гороскопі Росії на момент повнолуння. І ми з вами пам'ятаємо про те, що основні тенденції затемнення, сонячного затемнення, вони яскраво розкриваються саме у перший повний місяць після затемнення. Це стосується і України, і Росії, і взагалі світу. Тому ми зрозуміємо, яким чином дійсно впливає затемнення, які кармічні події і уроки несе для нашої країни, для Росії у період десь приблизно з двадцять другого по двадцять шосте квітня, коли ми будемо проживати період повного місяця. Друзі, це був астрологічний прогноз на квітень. Якщо вам цікавий такий формат або будь-які питання, які стосуються астрології, прогнозів, езотерики, пишіть мені в коментарях, я підготую для вас цікаву інформацію. Обіймаю вас, бережіть, будь ласка, себе, обіймайте своїх близьких, все буде добре.